Так, друзі, всім привіт. Давно, дуже давно я не записував якісь е, розмовні відео і тим більше не закидав в YouTube на тему диспетчерування. Я вже бачив з того часу, як я закидав, багато контенту розвилось. Sorry, воно трохи... Е, sorry, я не поставив штатив, поставив просто припер до монітора і воно трошки холітає цей камеру. Ну, sorry, бо я ще столом холітаю, він тут нерівний. But it's okay. Е, так от, давно не знімав і бачив, що вже зараз багато є, багато є відео на цю тематику, багато диспетчерів, тема розвивається. Пам'ятаєте, я ще давно пробував знімати ці відео. Е, і то через те, що типу, ця тематика прокачувалась, багато знайомих почало працювати в диспетчеруванні, і я почав розвиватись зараз вже на якомусь певному етапі, рівні, і бачу, ця тематика прям, ну, реально ще швидше розвивається, всі ще більше зацікавились. Е, моє відео, оте попереднє, багато переглядів набрало, і я думаю, знову ж таки зняти. От, е, зараз в офісі, правда, сьогодні субота, як завжди, то перше відео я знімав в суботу, і сьогодні в суботу. Ну, тому що, по-перше, будній день, він зазвичай досить таки насичений робочий день. Субота ми теж працюємо, але вже от день закінчився. Е, неділя, ну, вихідний, але, по суті, якщо там по можливості, не по можливості, боже, по потребі, е, можемо працювати. От покажу, от ми отак от у офісі, комп'ютери виключені, у мене ноутбук один тільки включений, і все, монітори, це все виключено. От, тому я от так собі сижу. У нас тут хлопець от захворів, який біля мене прям сидить, Володя. Володя, привіт. Е, Володя захворів, е, тому він з дому працює, тому його немає робочого комп'ютера. От. Е, що помінялося за весь цей час? По суті, ринок як був тоді, коли я знімав це відео рік тому, як був в кризі, так він і є. Що помінялось? Набрались досвіду і зрозуміли, як пережити період кризи. Ну, знову ж таки, відносно. Е- Гроші все одно тут можна зробити. І якщо рости, от з періоду, згадайте, я записував це рік тому, і що я там говорив, які цифри. В нас дохід виріс. Тому ніша ця цікава. Не хочу просто багато говорити, щоб всі так окрилялись. Це тяжко, але ніша цікава.
І знову хотів почати з дзвінків. З дзвінків, я не знаю, хто візьме трубку, тому що то знову ж таки знову субота, вихідний, але е, проценти, до речі, е, пам'ятаєте, я говорив диспетчер тоді відео два-три проценти. Диспетчер може заробляти і чотири п'ять. Це, звісно, такі от захмарні вже проценти, але це можливо. Це цілком можливо. Але так, то, в принципі, ну, три-два проценти. Це така от середня ціна по ринку е- зарплата диспетчера від гросу. Е- початківцям там можуть платити півтора-два, це таке, але ви можете на старт все одно набратись досвіду. І це, ну, як на мене, це, це класно, це цікаво. Все одно на старт всі менше заробляють, це адекватно. Ну, давайте подзвонимо в Landstar, запитаємо, що, що у них тут за груз. Якийсь local, Міссурі, Міссурі. Я думаю, ґрунтовніше може зняти завтра, бо я взагалі спонтанно вирішив це відео зняти, виходив з офісу, думаю, зніму щось. Завтра, може, сяду, щось познімаю на годинку про роботу. І в будні було б ще цікаво познімати. Hello? Hello?
Hey, oh, can you hear me?
Yeah, I can hear you now. I'm calling about Belgrade, Missouri, going to Sikeston, Missouri. Available?
Uh, oh yeah, man. Um, it is not available for today anymore, but it is available on Monday or Tuesday if you're interested.
Monday, yeah? Okay, what about the rate?
What would you need?
Uh, depends what you have. <laughs> Don't want to ask something crazy, you know.
Okay. Yeah. Um, yeah. Let me know what you need, man. It's just for my customer. Uh, it's just a short lane.
Uh-huh.
You could do straight. You could pick up, go straight through. It's cattle equipment. It requires it requires a step deck.
Mm-hmm.
Do you have a step deck?
Mm-hmm. Yeah, step fifty-three with ramps, yeah.
Perfect. Um, yeah, man. Um, it's just some. Uh, yeah, they're going. They're bringing it from. They're picking it up from a dealership, from one of their old dealerships, and taking it to uh, to the fair for a show that's going to be at the end of the month.
Mm-hmm.
Uh, really flexible, flexible pickup. Flexible. I think they're just open during typical business hours. So if you wanted to pick up in the morning, you could deliver straight through.
Mm-hmm.
If you wanted to pick up in the afternoon, you could deliver next morning.
Okay.
And uh, it's going to weigh around twenty-five thousand pounds max.
Uh-huh, uh-huh. What about eleven?
It requires straps. What's that?
What about eleven hundred?
eleven hundred? I think that's a little bit steep for that lane, dude. I think it's uh, I think it's around seven hundred on that one.
seven hundred?
Yeah.
Uh, can you be a bit flex like a thousand?
Man, I could do, I think I might be able to get you eight hundred to be honest, but that is about it. Like that, yeah, the, yeah, yeah.
eight hundred, yeah. And it's a hundred and twenty-three miles. It's a short run, yeah?
one hundred and, yeah, yeah, one hundred twenty-three miles.
Okay, short run, hundred twenty-three miles, eight hundred. Let me ask my driver and call you back. Is that okay for you?
Sounds good, man.
Thanks.
Just, uh, yeah, text, text me M C two if you're interested.
Okay, thanks.
Yep, bye.
Bye.
Цікавий груз, до речі, локальний, сто двадцять три милі, вісімсот доларів. Я думаю, можна би було й тисячу натягнути. Цікавий груз, можна за день все скинути. От, і тому хочу ґрунтовніше познімати, тому що пройшло трохи часу з попереднього відео. Хоча б специфіка все те саме залишилась. Ми просто набрались досвіду і вирішили трохи змінити тактику з паршалами, зі степдеками через те, що ринок трошки зараз напряжний. Е, я би сказав, ну, поганий. Але, е, не знаю, я люблю свою роботу. Я обожнюю свою роботу. Е, багато людей прокоментували попереднє відео, хтось зацікавився, комусь, е, хтось хотів перейти в цю нішу, хтось вже працює диспетчером, хтось тільки дізнався про цю нішу, не знаю. Мені подобається вона. Е, вона мені, не знаю, рятує життя, дає гроші, і я обожнюю цю роботу. Це все, що хотів сказати. Наступного разу познімаю щось ґрунтовніше, якісь розмови, розмовні відео, розмови з брокерами, як я торгую з ними, як ми працюємо, що як працює, як ми працюємо з клієнтом, як ми спілкуємось з ним, як ми з водієм спілкуємось. От, е, це, напевно, було таке спонтанне більше відео сьогодні. Е, перед виходом з офісу хотів щось зняти, хотів щось проговорити, згадав про то відео річної давності. І, і вирішив щось зняти. Дякую.